Доведені «Укренерго» ліміти споживання електроенергії для громад області наразі становлять менше п'ятдесяти відсотків від потреби. Після останніх обстрілів об'єктів критичної інфраструктури та негоди енергетики продовжують відновлення генерації. Тим часом ліміти для результативної роботи громад критично низькі. Про це йшлося під час першого цьогоріч онлайн-засідання Хмельницького регіонального відділення Асоціації міст України.
Територіальні громади не впливають ніяк взагалі на енергопостачання. Це одна з тих послуг, яку територіальні громади не забезпечують. <clears throat> Ми звернулися до відповідальних структур, це насамперед Д П «Укренерго», це Міністерство енергетики, з вимогою переглянути ліміти для Хмельницької області, забезпечити більшу кількість лімітів, щоб Хмельницьке обленерго могло ними розпоряджатися і аби ми не перебували в критичній ситуації. Дійсно, ці ліміти сподіваємось отримувати вже, власне, до кінця цього тижня.
Звернення ухвалили понад сорок членів Асоціації міст. Надіслали вимоги в Міністерство енергетики та «Укренерго». Хмельницькобленерго запевнили, незалежно від доведених лімітів на область, складатимуть графіки таким чином, щоб відключення споживачів тривало не більше чотирьох годин поспіль. На засіданні асоціації також обговорили законопроєкт реформи сфери містобудування. Він був ухвалений Верховною Радою в грудні дві тисячі двадцять другого.
Вже неодноразово громади формат цього законопроекту, який ухвалений, засуджували. В громад забирають контроль, тому що з цього процесу повністю забирають громадських активістів. НАЗК бачить в тому корупційні ризики, спілки архітекторів бачать в тому теж велику частину проблем і ризиків.
Петицію з вимогою накласти вето на законопроєкт підписали понад сорок дві тисячі українців, серед них представники громад Хмельниччини. Обговорили й недоліки реформи лісової галузі, запропонували за бажанням громад залишити ліси в комунальній власності. Члени Асоціації міст також наголосили на необхідності переглянути розподіл освітньої субвенції для громад.
Багато громад бачать в тому великі загрози, бо навіть по січню не змогли в повному обсязі забезпечити виплату заробітних плат освітянам. Є загроза в оптимізації навчальних закладів, особливо по малих і середніх громадах. Тому теж вимагаємо, в принципі, щоб держава виконувала свої функції і забезпечувала освітню субвенцію в повному обсязі, тому що виплата заробітної плати освітянам – це функція держави, винятково держави.
За підсумками засідання звернення направили до народних депутатів та профільних міністерств. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.